Вітаю, шановні глядачі, на каналі Ісіти Гаї. У нас сьогодні дуже класний ефір. Ми будемо говорити про Єгипет і про венеріанців. Що спільного у Єгипту та Венери сьогодні розкаже Ісіта. Привіт, Ісіта!
Привіт, Люба, дуже рада.
Ми з тобою йдемо одна за одною. Верніше, ти йдеш, а я тебе доганяю. Ти їдеш до Єгипту. Це дуже круто. І я буду рівно, от ти їдеш в ті дати, як і я, тільки з різницею в місяць. Це дуже круто, тому що ти мені так багато розповідала про Єгипет, і ти благословила мене на початку цього року і сказала, що я маю поїхати і прямо потрогати руками. Ну, я навіть не знала, що ти мені так швидко розгорнеш цю реальність. Так. Фу-фу-фу. І ти знаєш, мені приснився дуже прикольний сон, я ще Ані Вергелес не розповідала, але розкажу тобі і глядачам, взагалі нікому. Мені приснилося, що я з тобою поїхала в Єгипет. Прикинь? І я заходжу до храму, а там ніби великий кінотеатр, і нам щось мають важливе показати, але немає екрану. В повітрі просто застигає картинка. І вона ніби, знаєш, піднімається такий легкий пил, там застигає картинка, всі сідають дивитися, але люди не єгиптяни, не такі єгиптяни, які живуть там. Люди мають бліду шкіру, вони не схожі на європейців, в них досить тонкі риси обличчя, великі такі очі. Вони всі в якихось таких світлих одежах, але вони схожі на римські туніки, але не чимось дуже схожі на римські туніки, дуже жарко. І я в руках тримаю птаха. Я знаю, що це птах-жінка. Я дивлюся на голову того птаха, а там жіноча голова. І цей птах з такими, він дуже великий, він ось такий здоровий. І я тримаю і ношу з собою, щоб цей птах нікуди не дівся. От я просто його ось так тримаю і ношу, а цей птах мене крильми обнімає. І голова в того птаха, я ж кажу, людська, жіноча. Я прокинулася, я весь час шукала тебе. Я ніби шукала тебе, бо ти десь маєш щось розказувати. І я прокинулася, думаю, Боже, що це за сон? Треба в Ісіти спитати, що це за птах і що я бачила. І ти казала колись про венеріанців. Розкажи.
Ти знаєш, це дуже цікаво, тому що коли ти починаєш щось говорити, мені розкривають реальність, мені наче відкривають двері, і ти кажеш, що ти поїхала зі мною, і мені наставники кажуть, вона дійсно поїде з тобою, але не цього разу.
І в серпні відкриваються ворота Лева, схід Сіріуса. І наставники кажуть, ви поїдете разом, але в серпні 25-го року на схід Сіріуса. Ми зробимо таку подорож для всіх, ми зробимо її з тобою разом на відкриття воріт Лева і на схід Сіріуса. Це буде дуже-дуже круто, тому що там піднімається зірка Сіріус, вона зв'язана з Єгиптом, і ідуть енергії, і відкриваються зоряні ворота якраз з Сіріусом. І в мене дуже сильні медитації на ворота Сіріуса. Вони ще називаються ворота Лева, вони відкриваються кожного року 8-8 якраз в серпні. Тому ось ця поїздка, вона буде такою підготовчою, а та поїздка, вона буде іншою. І бачиш, тобі вже також заздалегідь транслюють інформацію і показують цю інформацію, відкривають її. Тому дійсно ми побуваємо в Єгипті разом, але в інший часовий проміжок мені показали це прямо зараз. І цивілізація венеріанців, я була на Венері, в цій реінкарнації мене брали на Венеру і мені показували дуже детально, що там знаходиться. Це неймовірно, що мені зберегли пам'ять, не стерли її. <coughs> Там дійсно зараз живе цивілізація. Вони всі мають темне волосся, воно дуже густе, воно таке, воно не схоже на людське, людське воно м'яке, там дуже жорстке волосся, і воно ось таке, воно як копна. І богиня Хатор, вона є венеріанкою, і вона є представницею Венери. І її обличчя таке кругле, це обличчя всіх венеріанців. І в них такий довгий світлий одяг, і тих, кого ти бачила в медитації, ти бачила венеріанців. Мене просто так про них зараз, в них дуже біла така світла шкіра, і вони носять легкий світлий одяг.
Скажи, а що це за птах?
А ти знаєш, птах, якого ти бачила, це як символ душі, тому що через птаха єгиптяни зображали душу, і вони зображали її ось тут в проміжку між серцем і горлом. І ось тут знаходиться душа, і вона виглядає як птах з крилами. Тобто ось ця духовна структура, яка ось тут всередині. Тому в нас не просто так ще кажуть, прикрий душу, щоб не змерзло. І ось цю точку прикривають. Коли я проходила обряд переродження в Таїланді і стояла перед гробом, І я чітко відчула, як ось тут в мене загорівся цей птах, як татуювання. І я відчула, що ось ця точка, енергія душі, вона зараз буде виходити з мене і буде перезавантажуватися. Я чітко це відчула, тому що ти відчуваєш максимально перед цим ритуалом момент смерті, що все, я зараз буду помирати. Тому ти відчула таку вищу духовну енергію і таке духовне поєднання. А я думаю, що це не секрет, що ми з тобою духовні сестри, а тому і шлях у нас такий, ми допомагаємо одна одній і допомагаємо іншим людям в духовному розкритті.
Ісіта, дякую тобі. Розкажи про те, як Єгипет пов'язаний з венеріанцями і що це за технологія такого телебачення. Це було дивовижно, це було в храмі, і там піднімався пил, і на ньому була проекція. От як в нас, знаєш, фонтани є на воді, от те саме, але це була гра пилу і світла. Ну, дивовижно.
Це технології, які ми володіли раніше, і ти також згадувала. Ми розуміємо, що всі реінкарнації – це така спіраль. І точки в спіралі, вони знаходяться одна на одному. Якщо зжати спіраль, це буде єдине коло. Тому ми знаходимося в кожній точці цього кола. І те, що ми називаємо минулим, воно і є і майбутнє. Тобто це і минулі, і майбутні технології одночасно. Зараз до людей будуть повертатися знання. Коли я була на Венері, я бачила, що між Венерою і Землею працюють коридори, і венеріанці постійно ходять по цих коридорах і вирішують питання на Землі. Яка соціальна система на Венері? А там контрольоване народження, <coughs> там перед народженням жреці венеріанські, вони вже знають, яка прийде дитина і які в неї будуть здібності. Всі діти вважаються дітьми Венери. А на Венері дітей не виховують батьки, вони знаходяться з батьками до певного віку, і потім вони приходять до венеріанців-вчителів. Є певна група, де виховуються і навчаються всі діти Венери. І коли батьки відвідують своїх дітей в цьому закладі, вони приносять подарунки не тільки своїй дитині, а всім венеріанським дітям. Тобто кожна пара батьків приносить подарунки всім дітям, коли відвідує свою дитину.
Батьки постійно тримають зв'язок зі своїми дітьми, але їх навчають вчителі, їм розвивають їх таланти, і потім вже в підлітковому віці вони переходять до групи і починають жити з групою за своїм талантом. Наприклад, є венеріанська група художників, і вони там малюють, створюють картини. І ось всі венеріанські діти в підлітковому віці, які мають ці таланти, вони починають жити з іншими художниками і там навчатися в цій групі розвиватися. Тобто розвиток на Венері йде за талантами, а можуть об'єднуватися пари з різних груп, але основну частину вони проводять дня, працюючи з своєю групою. І більшість пар, звичайно, створюється всередині групи. Наприклад, є ті, хто збирають урожай. Це певна група венеріанців. Вони збирають на всю планету. Є дизайнери, які створюють одяг. Це група дизайнерів, вони живуть разом і вони створюють одяг на всю планету. Тому у венеріанців немає дуже різного одягу. В них світлий одяг – це різні відтінки білого, але це тільки білий колір. І це такий довгий одяг, така легка тканина, дуже приємна до тіла. <coughs> Є венеріанці, які займаються будівництвом, вони будують будинки для всіх, кому це потрібно. Є венеріанці політики, які займаються внутрішньою планетарною політикою, і ті, які займаються зовнішньою політикою, і дуже багато венеріанців працюють під прикриттям тут на землі. Є втілені венеріанці, які не пам'ятають, що вони з Венери, а є венеріанці, які приходять з Венери, вони працюють з політиками, щоб таку саму систему створити тут на землі і розподіляти людей так само, як на Венері, групами за талантом. На Венері немає грошей, тому що кожна група створює все для всіх. І ти завжди можеш взяти все, що тобі потрібно. Наприклад, є місце, де є одяг. І ти приходиш і просто береш той одяг, який тобі потрібен, стільки, скільки тобі потрібно, і дизайнери створюють новий одяг. І вони постійно його оновлюють і додають, і кожен може прийти взяти. А якщо хтось хоче будинок, він просто приходить до групи будівельників і для нього будується спеціальний будинок. Тобто всі працюють для всіх. Їжа готується певною групою венеріанців для всієї Венери. Тобто абсолютно для всієї планети їжа готується в одному місці, і кожен в будь-який час може прийти і взяти ту їжу, яка йому подобається. Це також певний спектр страв, це не так багато, як на землі, це менше, але венеріанцям вистачає, в них такий більш простий спосіб життя.
Але вони йдуть в духовний розвиток. Тобто вони роблять акцент не на кількості матерії, а на кількості тонкої енергії, вони її дуже відчувають, і там багато йде роботи з кристалами на Венері. Магічні кристали, зцілюючі кристали, і ось ці кристали, вони зцілюють венеріанців, там звукова медицина використовується і кристалічна медицина, і ще використовується світло. Тобто світло проломлюється певним чином на кристали, і ось це проломлене світло, воно також зцілює венеріанців.
Ісіта, скажи, будь ласка, а там же ж клімат набагато пекельніший, ніж наш. Як вони ж ближче до сонця, як вони живуть?
А там є певний захисний купол. І насправді там немає такого гарячого клімату. Завдяки цьому куполу, завдяки цьому захисту в них досить приємний. В них завжди літо, завжди, там немає зими, але клімат дуже м'який. Тобто в них працює певний захист на Венері, який захищає від пекельних сонячних променів.
Угу. Скажи, будь ласка, як венеріанці дійшли до такої технології в державотворенні? Вони живуть всі однією планетою, чи вони поділені на різні держави? Чи є в них моря і океан? Якого кольору їхнє небо?
Насправді на Венері дуже гарно, і те, що я побачила, я була там ввечері, мені показали. Там земля, вона така, наче срібна, вона має такий сріблястий відлив, дуже красивий, багато кристалів, і вода, вона інша, вона така, наче більше до жовтого. Якщо в нас моря, ріки, вони зелені чи сині, то в них вода, вона жовта, вона фіолетова. Тобто інші кольори, інші рослини. І рослини, якщо в нас, наприклад, листочок легко розірвати, то там рослину не дуже легко розірвати, вона, як тканина в нас, да? Тобто тканину нам важко розірвати.
Угу.
Вони такі схожі на ті рослини, які в нас ростуть в воді, в морях, на морські. І вони такі більш цупкі. Насправді небо над Венерою, воно переливається різними кольорами, воно як веселка, і там неймовірно красиво вночі, там видно так багато зірок, там так багато світла, там неймовірна краса.
Там немає країн, вони розуміють, що вони єдина планета, вони венеріанці, там є тільки розподілена за групами по талантам. І кожен працює в своїй групі, і для кожного це праця, це служіння планеті. Тобто, що я роблю для інших, для всієї планети? Я роблю одяг, я роблю їжу, тобто я роблю якісь деталі, я вирощую овочі, фрукти, що я роблю для планети. І кожен зайнятий ділом на протязі дня, а ввечері, вночі вони проводять також зі своїми близькими, зі своїми родинами і відвідують своїх дітей. Але в них немає прив'язаності до дітей. Тобто дітей виховує певна група, яка має талант до виховання венеріанських.
Дуже цікаво, як ця цивілізація прийшла до цього. Чи проходили вони етапи війн, становлення, так як ми?
Ну, дуже давно в них було розподілення. Переселенці на Марс, вони прибули з Венери. Тобто марсіані, це ті, хто жили на Венері на початку, в них відбулося таке розділення. Частина залишилася на Венері, частина переїхала на Марс, і на Марсі в них почалося новий розвиток, нове таке відділення. Тому я можу сказати, що дійсно якийсь час вони до цього йшли, але зараз в них все функціонує як єдиний механізм, як єдина система. Дитина до народження вже всі знають її таланти, знають, яка в цієї дитини доля, хто буде партнером цієї дитини. Ну, тобто вони <coughs> мають спеціальні пристрої, і плюс в них телепатичне спілкування, вони відчувають один одного і вони не можуть зашкодити один одному. Тобто в них вся соціальна система, вона створена на тому, що один робить для всієї планети, один робить для планети. І там кожен старається для всієї планети, і вони щасливі. В них є свята, коли вони збираються всією планетою, тобто всі групи з різними талантами збираються в одному місці, вся планета, і вони один з одним спілкуються. Раз на венеріанський рік, в них інший час, в них один рік триває десь як наші 3,5 роки, а вони збираються всією планетою. Ось дуже схожий устрій показали у фільмі «Прекрасна зелена». Дуже схожий устрій на венеріанський. І я знаю, що є певні люди, які також мандрували на Венеру і бачили те саме, що бачила я, і їм зберегли пам'ять, і вони дуже описують, навіть є книжка про Венеру.
описують ось цей соціальний устрій на планеті. І багато венеріанців, які працюють тут на землі, вони працюють над тим, щоб впровадити тут таку саму систему на землі, як це на Венері.
Ісіта, скажи, а як люди взагалі, як люди на планеті Земля з Єгипту історично пов'язані з венеріанцями? Існує така легенда, що ось ці боги, Ісіта, Осіріс, Анубіс, вони всі були венеріанцями, вони всі сюди прийшли, і коли боги пішли, вони пішли на Венеру.
А Венера – це найближча точка. Ісіта, вона була плеядіянка, вона була з Плеяд, Осіріс, він був з Сіріусу, тому Осіріс. А є місце в Єгипті, де був контракт між Сіріусом і Оріоном. Сіріус – це столиця Оріона, але в них була внутрішня війна, тому що на Оріоні були цивілізація Драко і цивілізація Сіріус, і вони боролися між собою, і саме в місті Осіріон вони на землі заключили такий мирний пакт. Тому це місто Осіріон, тому що Сіріус і Оріон, вони там домовилися. І Осіріс, він був представником і Оріона, і Сіріуса одночасно, і він якраз був гарантом цього миру дуже довго, до того моменту, поки його не вбили, поки він не загинув. І ось ці боги Єгипту – це представники з різних зіркових систем. Наприклад, богиня Сахмет, вона ліріанка, це представники з Ліри. Тобто були представники з Ліри, з Андромеди, з Касіопеї, вони і виглядали інакше. Гор – це представник цивілізації голубі авіані, і Тот – це голубі авіані. В них такі голови пташок, і вони допомагають на землі, вони дають знання, вони дають мудрість. Це дуже багато алхіміків, науковців, які втілюються на планеті Земля. Тому ось ці боги, вони були просто представниками з різних зіркових систем, і вони могли перебувати в своїх формах. Але ці форми були фізично набагато більше, ніж земні людські форми. І вже потім, коли цивілізація мінялася, їхня свідомість, вона також фрагментувалася. І зараз ось ця свідомість божеств, вона знаходиться в різних фізичних тілах.
Слухай, як цікаво. Шановні глядачі, ви вже знаєте, що буде в серпні. Ви вже знаєте, що буде в нас в березні. Це буде свято Холі, це буде круто, це буде класно. Також Ісіта запускає курс Кундаліні, і ті, хто пройде цей курс для Кундаліні, зможуть потрапити на унікальний тренінг одноденний, який буде відбуватися в Одесі. Це буде дуже важлива подія, тому що Ісіта навчить роботі з енергією кундаліні, яку ви можете задіювати з людьми. По великому рахунку вона вам дасть таку ініціацію, яку можна отримати від духовного вчителя, але отримують її ті, хто буде вже працювати з енергією кундаліні. Ми окремо про це запишемо випуск. Сьогодні записали про Єгипет, для того, щоб ви вже мали уявлення, наскільки цей світ взаємопов'язаний зі світом богів, з верхнім світом, з нижнім світом. Я кажу, що вверху, те і внизу, а ми поміж горою, поміж небом і землею. Ісіта, я дуже щаслива тебе бачити. До наступних зустрічей. Все, і підписуйтеся на інстаграм Ісіти Гаї і на телеграм-канал «Зустріч з Ісітою Гаєю в Україні».
Теж.
В описі до відео вже є посилання, тому що Ісіта буде розігрувати квитки на свято Холлі і також квитки, не квитки, а відеозапис безкоштовної зустрічі, яка відбувалася в Києві на Співочому полі. Ісіта, обіймаю тебе. Дякую. Це просто, як, знаєш, мандрівка космосом.